У лікарні Святого Пантелеймона безоплатно протезуватимуть суглоби за спеціальною програмою. Великдень в умовах війни. Які особливості святкування цього року на Сумщині? Сумські каратисти вибороли медалі на турнірі у Черкасах. Протягом десятого квітня російські військові здійснили дев'ять обстрілів прикордонних громад Білопільської, Хотінської, Великописарівської, Миропільської, Шалигинської. Всього зафіксовано сто вісімнадцять влучань, повідомили в Сумській військовій адміністрації. Зранку одинадцятого квітня російська армія з мінометів обстріляла територію Шалигинської і Новослобідської громад, повідомили в оперативному командуванні «Північ».
Марії Волковій сімдесят чотири. У минулому хірургічна медсестра, нині пацієнтка ортопедичного відділення. Говорить, хворіє на коксартроз кульшового суглоба десять років. Незабаром жінку мають прооперувати.
Всі мені рекомендували операцію, я все відказувала, тянула, тянула, а потім поки злягла повністю. І оце мене на носілках привезли сюди.
Щоб оперувати пацієнтів, у лікарні є команда хірургів і необхідне обладнання, сучасні лампи, ендоскопічна стійка, рентген-дуга, говорить оперуючий лікар Сергій Осташов.
Можна під час операції контролювати стан фіксаторів, стан протезів і тому подобних, де стоїть, як стало. Тобто не потрібно вести в рентген, тобто інтраопераційно поставили, проконтролювали вже зразу, не зашиваючи рану, ми знаємо, що там і як стоїть.
За день на прийом приходять до п'яти людей з коксартрозами та іншими діагнозами, що потребують протезування суглобів, говорить лікар.
Деякі з них дуже запущені форми, які довго лікувалися, тоді ось то кардіологи не пускають, то сосуди не дають. Більшість з них не мають коштів. Коли, ну, пропонуємо їм ті бюджетні, які в нас є з обласного, скажімо, бюджету, там китайські цементні протези.
Рішення про програму безоплатного ендопротезування у міськраді затвердили тридцять першого серпня минулого року. По цій програмі в Сумах цьогоріч фінансуються дві лікарні.
Мільйон ми виділяємо на придбання суглобів, а вже лікарі виконують свою роботу за рахунок державних програм. В цьому році ми виділили мільйон на, на лікарню Святого Пантелеймона і один мільйон на центральну міську лікарню. Потім у нас є сформована комісія, яка за відповідним зверненням громадянина міста Суми проводить відповідне обстеження, дивляться документи, пацієнта обстежують і потім приймають рішення саме, як по черзі цей пацієнт отримує відповідну послугу по проведенню операції.
Сама послуга, сама операція безкоштовна, її оплачує Національна служба України, а сам суглоб або людина сама, ну, його придбає після досліджень, або, наприклад, може в цю програму попасти і отримати цей суглоб за рахунок об'єднаної територіальної громади міста Суми.
Також інші громади можуть профінансувати, наприклад, суглоб своєму пацієнту, і ми цю операцію зробимо безкоштовно в нашій лікарні.
Черга на ендопротезування нині сорок п'ять людей, говорить Володимир Поцелуєв. Стати у таку чергу можна через гарячу лінію або за направленням до ортопеда-травматолога від сімейного лікаря. У лікарні святого Пантелеймона безоплатно оперуватися зможуть двадцять пацієнтів на рік.
Цементний суглоб на сьогоднішній день коштує п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч. Тобто, навпаки, цементний, а безцементний десь шістдесят п'ять, сімдесят, сімдесят п'ять. Звичайно, що безцементний краще. Тобто ця програма, ну скажімо так, десь закроє на мільйон, це ну, двадцять чоловік. Да? двадцять чоловік ми і там двадцять чоловік, наприклад, міська лікарня. Ну ми постійно з, з нашою колегою, з Валентиною Домінас, постійно кажемо про те, що потрібно більше профінансувати. Але для цього потрібно знати, скільки ж людей е, потребує цю е, заміну. Да? Тому ми ж кажемо, що зверніться до лікаря, щоб ми поставили вас на чергу і після цього якби проінформували міського голову, депутатський корпус, що, наприклад, у нас черга в Сумах там, ну, вся там сто або двісті чоловік.
Наразі, за словами Володимира Поцелуєва, оголосили тендер, щоб закупити ендопротези. Лікар припускає, що це будуть штучні суглоби європейських або американських виробників. Діана Крахматова, Сергій Мілевський. Новини Суспільне. Суми.
Скрізь пісні, скрізь танці, скрізь музика, скрізь бубон. Зараз нема ніде нічого.
Про своє село, яке нині має назву Червоногірка, розповідає його один із найстарших мешканців – вісімдесятидворічний пан Віктор. Говорить, до села переїхав у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, і серед людей його завжди називали Масонівщина.
Вийди куди, і вас ж, і співають вже дівчата скрізь. Скрізь співають, дві-три співають. Ну, а тепер же таких і пісень не спів, не знаю. Раніше, як то називали, не масонів, а масовщина.
Чоловік нині мешкає один і запрошує до себе на гостини. Та розповідає, на початку ХХ століття у селі жив пан Масон, але чому його так назвали, достеменно невідомо. Сам же, говорить, масонських таємниць не знає.
Ну, яка ж таємниця? Ну, все оте, те, що є, те є.
Про родину панів, що жили у селі, пані Тамарі розповідала дружина її дядька, яка у них працювала.
Жила ж вона в пана, гляділа хлопчика там. Ну, така вона була, яка було баришня, як викине сорочку свою рубашку там спала, а мені ж треба попрати і гладити. То каже, як поглажу, десь м'ятинка одна буде, то вже все, назад викинула і давай переробляй. Я знаю, що кажуть, пана Масон називала, а чи це прізвище, чи що воно, чи звати, чи що.
Нині на місці панського маєтку місцеве агропідприємство. Від двоповерхового будинка не залишилось нічого. Його після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року розібрали, аби збудувати школу у сусідньому селі Байрак, розповідає голова громади Володимир Штанько. Його дитинство минало у цьому селі.
Розпитував раніше старих людей. Я так зрозумів, що воно якби двояко там. Могло бути і прізвище, могла бути ця таємна організація. Звичайно, ніхто з простих людей Про це достеменно нічого не знав, тому що пани вони збиралися окремо, вони жили окремо. Масон ми знаємо, що це організація, а от е, прізвища такого масон, масонів я особисто і не зустрічав. Можливо, там історики як будуть досліджувати. Там. Я думаю, що більше всього, що це, можливо, приналежність до цієї організації, про яку ми знаємо таємно. Можливо, десь тут скарби заховані або якісь таємні речі.
У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках на місці маєтку облаштували кузню, згадує дитинство Володимир Штанько.
Стояли трактори, і взимку, уявіть собі, це взимку, зима, двадцять п'ять-тридцять градусів морозу, і трактористи, якщо потрібно було ремонтувати трактор, то куфайку кинув там під трактора і цілий день лежить там і крутить ті гайки, потім забіжить там, погріє руки в кузню. Ну, таке життя було там, воно доволі таке для нас страшне.
У радянські часи, говорить Володимир Штанько, у селі проживало понад пів тисячі людей, нині залишилось близько сімдесяти. Перейменували його з хутора Масонів у хутор Червоногірка у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Тож зараз у рамках декомунізації вирішили повернути історичну назву. Минулого тижня депутати обласної ради підтримали це рішення. Тепер його має погодити Верховна Рада і внести зміни до Державного класифікатора об'єктів адміністративно-територіального устрою України.
Перейменували Червона гірка. Ну а тепер сказали масонів п'ять же. Хай яке було, таке й буде, яке нам разниця.
Мені якось масонів не дуже подобається. Ну, хто знає, Червона гірка якось було краще.
Нам що Червона гірка, що Масонове. Ми то підписалися, що Масонове. Я тут дванадцять років як замужем, то і воно було колись Масонове. Я ж кажу, нам якось.
Нині у громаді, розповідає голова, розробляють туристичні маршрути та збираються створити музей. Тож, сподіваються, знайдуть більше історичних фактів і про хутір масонів. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
Цієї неділі, шістнадцятого квітня, православні християни святкуватимуть Великдень. Владика Мефодій, архієпископ Сумський й Охтирський, розповів, цього року освячення пасхальних кошиків проведуть з урахуванням комендантської години.
Між собою не бути любові Христовій. Церква у пасхальні дні працює відповідно до чинного законодавства. В час комендантської години не працює церква, а в суботу після Божественної літургії відбудеться освячення пасок і до вечора, до комендантської години. Так само і зранку в неділю, шістнадцятого квітня, о п'ятій годині ранку відбудеться Божественна літургія і освячення пасок. Тому запрошуємо вас з родинами, з діточками прийти.
Щодо освячення пасок у населених пунктах, де спостерігається підвищена небезпека через обстріли, владика Мефодій пояснив.
Там діють відповідно до рішення священного синоду По рішенню церковної ради у відповідності до можливостей. Туди виїжджають священнослужителі, якщо десь немає священнослужителів, і на місці освячують біля домів людей пасочки.
За словами Тараса Савченка, в ніч на шістнадцяте квітня комендантська година на Сумщині триватиме без змін з двадцять третьої години до четвертої години ранку. Посадовець закликає дотримуватись правил безпеки на свято.
І в той же час я хочу нагадати про те, що на Сумщині триває комендантська година з двадцять третьої до четвертої ранку. Вона не буде змінюватись на Великодні свята. Ми узгодили це як з військовими, так і з церковними ієрархами. Ми закликаємо всіх вірян святити великодні кошики поза межами комендантської години. Це відповідає всім канонам і це допоможе захистити, перш за все, вашу, вашу безпеку.
У святкові та поминальні дні будуть підсилені міські маршрути, що курсують до кладовищ, розповіла прес-секретарка комунального підприємства «Електроавтотранс» Ірина Крячко.
Також період з тринадцятого до п'ятнадцятого квітня та з двадцятого до двадцять четвертого від центру до сорокової підстанції пасажирів перевозитиме комунальний автобус, який курсуватиме раз на час. Усі розклади ми оприлюднили на офіційній сторінці підприємства та у нашому Telegram-каналі.
Крім того, за словами Ірини Крячко, збільшено кількість тролейбусів, які обслуговуватимуть маршрут номер два автовокзал Керемея та випуск автобусів на маршруті номер п'ятдесят сім А Баранівка-Центр, які перевозитимуть пасажирів у напрямку Баранівського кладовища з інтервалом руху близько п'ятнадцяти хвилин.
Для того, щоб
Катерина Іваненко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Майже три роки у Глухові працює благодійна організація «Кіт-Пес». Волонтери доглядають та підгодовують чотирилапих, лікують та виходжують хворих тварин. Засновниця організації Марина Величенко говорить, що рух зоозахисників у місті започаткувався спонтанно. Люди з добрим серцем просто не могли спостерігати за стражданнями покинутих тварин, говорить жінка.
Цель, все это началось с того, что, ну, я сама по себе такой человек была, я каждый раз где-то еду на машине, на трассе вижу щенка, я его заберу домой, с горем пополам или у себя оставлю, или родственникам <laughs> отдам, но это все такое дело, родственников мало, а животных много. Захотелось уже помогать как-то более глобально, и вот поэтому я начала созывать и организовывать команду. Естественно, хочется, чтобы бездомных животных, лишенных каких-то всех удобств, лишенных, лишенных нормальных условий, нормальной жизни, чтобы их было поменьше в городе.
Організація «Кіт-Пес Глухів» складається з декількох небайдужих містян. Марина Величенко говорить, що догляд за тваринами дуже важкий та монотонний, а тому людей, які готові присвятити себе цій справі, не так багато.
У нас было около десяти человек, десять-двенадцать, потом потихонечку люди понимали, что это все очень тяжело, то есть это и собак надо на себе оттянуть, они всегда не <laughs> хорошо, не очень всегда хорошо пахнут, где-то кусаются, где-то какая-то кровь, извержение все, из всех дыр, то есть даже если за здоровыми ухаживать, то есть это постоянно с утра покорми, вечером покорми, все эти экскременты поубирай, то есть это довольно тяжело, и вот это очень монотонно, потому что Спасти животное его всегда легко, то есть ты забрал с трассы, отвез к доктору, ну, вроде как и ты спас жизнь, и хорошо, но на самом деле это самая простая часть работы. Потом его выходить, вылечить и каждый день кормить, это все намного тяжелее. Поэтому постепенно люди отсели. Сейчас у нас э, шесть человек, э, пять девочек и вот э, мой муж.
За словами Марини, троє дівчат виїхали за кордон після початку бойових дій і допомагають поки що здебільшого інформаційно. У місті ж залишилась Марина, яка нещодавно народила, її чоловік і ще одна помічниця, також з малою дитиною. Нині під опікою організації перебуває майже сто сорок тварин у різних частинах Глухова. Волонтери роблять усе можливе, щоб організувати для них хоча б елементарні умови, говорить Марина.
Нам э, добрый человек пожертвовал свою частную территорию под это все дело. Он отдал э, абсолютно безвозмездно, сказал: стройтесь, занимайтесь, лишь бы вот животным было комфортно. У нас пятнадцать э, животных здесь на территории, э, двенадцать по окраинам города, на нескольких окраинах мы кормим, остальные на домашних передержках. Но это в основном там коты, есть даже <laughs> мужчины, женщины, у которых по двадцать котов в одном доме. То есть вот так вроде э, и немного семей под опекой, там девять-двенадцать семей, в зависимости от того, кто когда просит какую помощь. Вот. Но э, у них их, этих животных много, поэтому, получается, ежемесячно нужно такое большое количество животных прокормить, содержать.
Спочатку волонтери допомагали тваринам виключно власними коштами, але рік тому на їх діяльність звернули увагу благодійні фонди. Тепер допомога надходить і від них. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Цього чоловіка звати Анатолій Лозовий. Говорить, близько сорока років він займається карате, понад тридцять ділиться своїми навичками та вміннями з юними спортсменами. Що значить карате в його житті, говорить.
Так зразу і не скажеш. Мабуть, що все. Мабуть, що все. Це і професія, і якийсь спосіб життя, і, і якісь хобі. Ну, все, все разом.
Ми спитали пана Анатолія, що він намагається виховувати у своїх спортсменах.
В першу чергу це серйозне відношення до, до того заняття, яким ти займаєшся. Воно переноситься на серйозне відношення до життя і, і формує характер.
Сьогодні каратисти займались ката зі зброєю, а минулими вихідними у Черкасах відбувся двадцятий чемпіонат України з фунакоші шотокан карате. Дві срібні медалі у ката та у куміте виборов на турнірі Сергій Івченко. Говорить, останній рік був складним, але й багато чого він навчив.
С любых ситуаций можно выбраться, и независимо от ситуации, что можно тренироваться везде.
Третьою стала на турнірі у Черкасах Таїсія Фоменка. Прийшла у карате вона у шестирічному віці. Нині її стаж каратистки вимірюється вже дев'ятьма роками.
Мене батьки відвели на карате, навіщо приходити кудись в шість років, і я задоволена.
У підсумку на змаганнях у Черкасах підопічні Анатолія Лозового вибороли по дві срібні і бронзові медалі.
Сім золотих медалей, три срібні та чотири бронзові нагороди вибороли вихованці клубу «Карате Стар», тренер Віталій Гутенко. Нині спортсмени Анатолія Лозового та Віталія Гутенка готуються до міжнародного турніру у Варшаві. Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.